Друзі, всім привіт! А, по-перше, хочу подякувати усім, хто брав участь у вчорашньому турнірі. Ви неймовірні, я дуже радий, що мені вдалося організувати перший призовий турнір. По-друге, прямо зараз напишіть в чаті, як ви думаєте, який наступний персонаж, історичний, вигаданий або справжній, буде в наступному відео. В минулому був Богдан Хмельницький, я бачу, багато кому зайшов. Я записуватиму це відео швиденько, тому що сьогодні дуже багато роботи. Оголошу переможців. Отже, передусім, так, давайте подивимося, на турнірі зіграло двадцять п'ять людей. Дуже вам всім вдячний, що приєдналися. Так, двадцять чотири людини і один я. А, отже, у мене вдалося перемогти на турнірі, але я не враховував себе в призи. А, як і обіцяв, в призах у нас буде, а ну давайте перетащу трошки сюди. Так, за перше місце, не враховуючи мене, переможець, пан Віталік дві тисячі один отримає шахове худі. Так, я вам скоро напишу контакти людини, з якою можна зв'язати щодо його отримання. Ви отримаєте його протягом двох-трьох тижнів. А також доступ в закритий телеграм-канал нашого каналу, де інформація, якої немає на Ютубі. Друге місце, пан Нікі ю ей отримає або один місяць преміуму на Chess точка ком, або три місяці крила на Lichess. І четверте місце у нас поділило багато людей. Пан Тарас, Посмакозма, Марк, Thunder. Всі вони отримують по місяцю крила на Lichess. Також в цьому відео я розіграю два сертифікати на безкоштовний повноцінний урок в мене, індивідуальний, само собою. І також, друзі, зараз я покажу вам найкрутіші партії цього турніру. Отже, поїхали. Я не встиг продивитися всі ваші партії, друзі, на превеликий жаль, але ті, які встиг подивитися, я обрав дві найкрутіші з них. Отже, перша з них – це партія пана Яницького проти Лазанії. Отже, де чотири перший хід, кінь еф шість, кінь це три, е шість, е чотири і слон бе чотири. Отже, білі захопили, в принципі, тут центр у нас. Ой, давно не працював з чесбейсом, не впевнений. О, ось так все виділяється. З іншого боку, чорні зробили ось таку зв'язочку і тиснуть на пішака е чотири. Слон де три, рокіровка, кінь еф три, де шість, і ми розуміємо, що в білих, в принципі, більше простору. І ті з вас, хто дивилися відео про п'ять принципів оцінки позицій, пам'ятаєте, що простір надзвичайно важливий також. Е п'ять захоплює більше центр, кінь де п'ять. І, друзі, жертва слона на аш сім та грецький подарунок, троянський кінь, троянський слон, я б навіть сказав. Чорні вирішили не забирати його. Можливо, мудре рішення, можливо, ні, побачимо зараз. Кінь же п'ять, кінь б'є це три. І після того, як білі забрали, по суті, вони втрачають туру. Так, і ще й рокіровку.
Проте тут стався жахливий місклік. А, мені дуже прикро, що от пану Лазані стався цей місклік, це прям шкода, тому що я впевнений, що збирався забрати на один. Але при цьому ферзь аш п'ять і схоже, що мат неминучий. Тура е вісім. Тут, до речі, друзі, давайте подивимося, чи є мат швидше, ніж той, який був в партії. А ну, давайте перевіримо. Якщо слон еф п'ять зіграти, король сюди, ферзь еф сім. Ні, не думаю. А мат в партії був теж чудовий, ферзь б'є еф сім, ферзь е сім, ферзь знову відступив на аш п'ять, слон побив, зрештою, на один, слон же шість, король же вісім. І врешті вдалося поставити мат, король виявився запакований в коробочці, і, бачите, всі ці фігурки чорних виявилися консервами. Тому, друзі, простір і активність фігур не варто недооцінювати. Друга крута партія, яку я хотів показати, це партія пана Андрія, який отримав дуже хороший результат, насправді, на цьому турнірі, проти мого учня Марка. Так, Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять, іспанська партія, берлінський варіант. І тут ми з Марком ще не дійшли до цієї теорії, але та, тут зазвичай граємо хід кінь де шість. А, хід де п'ять формально є грубою помилкою, але спробуйте її ще використати. Білі забрали в партії, ферзь е сім, помилковий хід, та я вже на Марка трішки насварився за те, що ферзем перекрив слона і дозволив забрати на це шість. А, так, ферзь відступив, ферзь знову відступив на е сім, теж далеко не найкращий хід. де три. Здавалось би, чорні тут програли тотально, нуль шансів, ой, нуль шансів чорних врятуватися, і вони втрачають ферзя. Але давайте продовжимо дивитись далі. Ферзь е один, рокіровка, зливаємо ще й слона, чом би і ні. Кінь це шість, білі просто йдуть all-in в атаку, маючи ще й плюс ферзя. Кінь це три, розвивають коника, все супер. Тура е вісім. Так, друзі, поставте відео на паузу, знайдіть за три секунди найкращий хід. Це ферзь б'є вісім. Ферзь не відступив, все ж таки Андрій повірив в блеф Марка, хоча насправді це був вже а, практично мат. Так. Окей. Ферзь де два, слон де сім, хороший розвиток. Кінь е шість. І ось тут Марк зіграв слон же чотири. Дуже класний хід. Друзі, слон отруєний, його не можна брати, тому що тоді прилетить мат від тури. Так. Ферзь забрав і мат прилетів все ж таки. Так, Марк, дякую тобі за те, що не здавався і знайшов класний тактичний випад. Андрій, прекрасна партія. Отже, друзі, тепер переходимо на сайт, де будемо визначати двох переможців випадкових призів. Так, друзі, отже, це моя перша спроба робити такі от рандомні розіграші. Я зрозумів, що Random точка org найкращий сайт для цього, але я до кінця в ньому не розібрався, тому цього разу зробимо на Random Picker. Так, я вписав сюди всіх людей, крім мене, можете перевірити ось тут. Sorry, що так некрасиво вписав, скопіював все пошвидше, тому що дуже багато уроків сьогодні, на жаль. Давайте натиснемо Proceed with Drawing. Та раптом що тут у нас буде два приза, так, два рандомних безкоштовних уроки для двох різних людей, по одному. Ну і давайте перейдемо, власне, до визначення переможців.
Так, так, так. Загалом двадцять чотири людини бере участь. Так, waiting now. Це означає, що всіх однакові умови, всіх однакова ймовірність виграти. Ну що ж, давайте пробувати. Так. Ага, click here to see results. Сподіваюсь, нам зараз ніяких вірусів не закачають. Так, отже, виграли безкоштовний урок Марк і Даніел. Вітаю вас, Марк і Даніел. Так, а вони вже навчаються в мене, до речі. Так що вітаю вас абсолютно. А, і вітаю, друзі, всіх, хто брав участь на турнірі. Я вам всім дуже сильно вдячний. А, мені надзвичайно приємно, що стільки людей прийшло до нас позмагатися, і мені неймовірно приємно, що в нас вдалося з вами досягти такого зростання разом. Так, я буду влаштовувати наступному тижні на вихідних турнір на Ческомі вже. Будь ласочка, пишіть в коментарях, який би вам час краще підійшов. Субота чи неділя, ранок, вечір, день. Обов'язково постараюся підібрати час, який буде вам більш зручний. Так, давайте, до зустрічі. Зараз швиденько промонтую цей відос і виставлю на YouTube.